Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon. Сьогодні ми говоримо про FLOCK в розрізі Hunter Pool і те, скільки вдалося на ньому заробити. Поїхали! Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний.
Так, ну і ось, власне, наш FLOCK на лаунчпулі на ByBit, де ми можемо побачити, що APR в MNT була 84%, а APR в пулові по USDT, власне, в який ми і заносили свої кошти, лише 70%. І забігаючи наперед, я можу одразу сказати, це не так мало сьогодні.